Только определив статус русского языка как государственного, мы сохраним единство страны.
Я считаю, что ну, я свои обязательства, которые возложены были на меня как на министра внутренних дел, я их выполнил сполна.
Украина оказалась обманутой и ограбленной. Но даже это ничто перед горем, с которым столкнулись десятки украинских семей, потерявших своих близких по обе стороны противостояния.
Депутати-зрадники втратили державні нагороди. Ті, хто колись стояв під прапором України, сьогодні опинилися у списку ганьби. Колись їх відзначали за заслуги, а тепер їхні імена асоціюються лише з підлістю та зрадою.
Хто захоче повертатися до країни, де всі жебракують? Хто захоче повертатися до країни, яка не має суверенітету? Ви нічого не зробили.
И москвофилы получили такое же количество мест, как националисты. Ответили, как всегда, с помощью пули исподтишка на приеме.
В России есть бизнес, есть деньги. Я продолжаю оставаться состоятельным человеком.
Хто у списку, за які заслуги вони отримували найвищі відзнаки і як їхні дії перетворилися на зраду? Усі деталі у нашому матеріалі. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Я могу сказать единственной фразой: это ложь, которая под этой ложью нет ни одного основания.
Тож, хто у списку? Розповідаємо про депутатів, які стали зрадниками України та втратили державні нагороди. І першим буде Микола Азаров.
Балога. Я що, не говорю, не цікаво?
Колишній прем'єр-міністр України за часів Віктора Януковича. Свого часу він був удостоєний високих нагород, таких як орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеню та ордени за заслуги першого, третього ступенів. На початку 2014 року він подав у відставку із посади прем'єр-міністра. Виїхав до Росії після того, як на Майдані почали розстрілювати протестувальників. Громадян України, які вийшли на Майдан боронити свою свободу, він називав мародерами, терористами і злочинцями. Азаров також підпав під дію міжнародних економічних санкцій.
Я відверто питаю, що б очікував Україну? Відповідь очевидна: банкрутство і соціальний колапс. Охорона, будь ласка, я на себя беру відповідальність. Виводіть його із зала.
У 2017 році Азаров повідомив російські ЗМІ, що може створити в Росії український уряд у вигнанні. У 2024 році до суду було скеровано обвинувальні акти щодо Миколи Азарова та його другої помічниці. А у 2023 році йому оголосили підозру у публічних закликах до насильницької зміни та повалення конституційного ладу, співпраці з державою-агресором, державній зраді. Також Азарова підозрюють у виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України. Слідство встановило, що він поширював у власному телеграм-каналі матеріали пропагандистського характеру.
Мы в своих переговорах с российскими партнерами говорим им прямо. Подумайте, вы сейчас получаете временные выгоды, но это временный выигрыш.
Ну а наступним буде Віктор Пшонка, колишній генеральний прокурор України, який був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня за часів Януковича.
Нынешняя незаконная власть манипулировала законами, моралью, сознанием граждан и продолжает это делать и сегодня.
Під час Революції Гідності він брав участь у репресіях проти протестувальників, застосовуючи правоохоронну систему для переслідування опонентів влади. У 2014 році Пшонка разом із фігурантом реєстру держзрадників, екс-головою Міндоходів і зборів Олександром Клименком при втечі із України влаштували бійку з прикордонниками в аеропорті Донецька. Пшонці також оголосили підозру у розкраданні держкоштів, створенні та керівництві злочинною організацією. Після втечі до Росії він став активним прихильником окупаційної політики Кремля, продовжуючи свою діяльність на шкоду Україні.
Никакого разгона Евромайдана, митингов, мирных демонстраций в той правовой державе, демократичной державе, какой является Украина, не будет.
Дмитро Табачник також потрапив до списку. Колишній міністр освіти і науки України отримав звання заслужений діяч науки і техніки України та орден князя Ярослава Мудрого 4 та 5 ступенів.
Якщо б ви зайшли до мене хоч один раз, сказали, що Табачник не хоче цього робити, не виконує, він би виконав це бігом. Майте на увазі, терпіння, воно не безмежне.
Після широкомасштабного вторгнення Росії Табачник консультував керівників російських окупаційних адміністрацій Херсонської та Запорізької областей. Також є докази його тісної співпраці із ворожими спецслужбами. Крім того, Табачник від імені гауляйтерів тимчасово окупованої Херсонщини та Запоріжжя просив окупантів забезпечити цілодобову озброєну охорону виборчих дільниць на період незаконного референдуму.
На Западной Украине сформировался совершенно другой психотип человека, который готов в глаза соглашаться с хозяином, который готов его хвалить и боготворить, и ночью с таким же хладнокровием и усердием перерезать ему горло.
Далі мова піде про Віктора Медведчука, лідера проросійської партії ОПЗЖ, який був також нагороджений орденом за заслуги першого ступеня Леонідом Кучмою. Маючи тісні зв'язки з Кремлем, він активно просував проросійські наративи в Україну.
И мы хотим думать о будущем.
Після звинувачення у державній зраді був затриманий, а згодом переданий Росії в рамках обміну полоненими. Сьогодні Медведчук публічно виправдовує агресію проти України, живучи у Росії.
В России есть бизнес, есть деньги. Я продолжаю оставаться состоятельным человеком.
До речі, його колега та поплічник Тарас Козак також є у списку. Колишній депутат та медійник був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Він власник проросійських телеканалів, які активно поширювали антиукраїнські наративи. У 2021 році президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО про запровадження санкцій щодо нардепа, а також восьми товариств з обмеженою відповідальністю строком на 5 років. Під санкції потрапили, зокрема, і телеканали, якими володів народний депутат: 112, NewsOne та ЗІК.
Три телеканала сегодня были отключены. Это все было отключены, телеканалы были отключены на полуслова, без никакого предупреждения.
Цього ж року народному депутату Козаку та його бізнес-партнеру Медведчуку і було оголошено підозру в держзраді та замаху на розграбування національних ресурсів у окупованому Росією Криму. Після звинувачення у державній зраді він втік до Росії, де продовжує і зараз вести інформаційну війну проти України.
Сьогодні вночі, а чорти завжди діють вночі. Вперше за всю історію існування чорти! Ми ініціюємо процедуру імпічмента президента Зеленського, що познущався над виборцями і над країною. Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений.
Олександр Єфремов, колишній лідер партії регіонів, який свого часу отримав орден за заслуги третього ступеня. Його участь у підтримці проросійських сепаратистів на Луганщині призвела до чисельних звинувачень.
Дорогие соотечественники, мы переживаем один из самых сложных и трагических периодов в истории нашей Родины.
У 2023 році за розслідуванням схем Олександр Єфремов, обвинувачений у держзраді, виїхав з України після початку повномасштабного вторгнення до РФ. Журналісти встановили, що він зареєструвався у Москві у житловому комплексі, а ця нерухомість записана на сина екс-депутата Ігоря Єфремова. Сам же Олександр отримав російський індивідуальний податковий номер. Органи РФ його опублікували у прив'язці до українського закордонного паспорта. Олександр Єфремов обвинувачувався в державній зраді, вчиненні умисних дій із метою зміни меж територій та державного кордону України. В розшук він не оголошувався, але його підозрювали в причетності до створення терористичної організації ЛНР та захопленні будівлі СБУ у Луганську.
Вы хотите, чтобы я закрывал глаза на том, что там гибнут мирные жители?
Ви вгомоніть терористів, і перестануть гинути мирні люди.
Я говорю правду. Я могу сказать единственной фразой: это ложь, которая под этой ложью нет ни одного основания.
А наступний зрадник у рясі. Мова про Володимира Гундяєва, патріарха РПЦ Кирила.
Враг был изгнан из Кремля, а затем из Москвы, а затем из России, и страна обрела свою свободу. Мы ни с кем не хотим воевать.
Россия никогда ни на кого не нападала.
Глава Російської православної церкви був нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня. Його діяльність пов'язана з активною підтримкою російської агресії проти України. Гундяєв і надалі благословляє військових РФ на участь у війні, відкрито пропагуючи ідеї руського міра. Євген Балицький також потрапив до списку зрадників, яких Зеленський позбавив державних нагород. Колишній народний депутат був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, але у 2022 році він перейшов на бік окупантів, ставши головою окупаційної адміністрації Запорізької області. Його дії спрямовані на підтримку російської окупації.
Еще раз говорю, я не хочу мычать. Ме, ме.
У вас хорошо получается, вы тренировались.
Спасибо за вашу оценку.
То есть вы сожалеете о развале Советского Союза?
Я сожалею.
Жить в этой стране, работать здесь, платить налоги. В этом патриотизм.
Віталій Захарченко, колишній міністр внутрішніх справ, який був удостоєним ордена князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Під час Революції Гідності саме він був відповідальний за насильницькі дії проти протестувальників.
В рамках роботи антитерористичного центру при Службі безпеки України мною підписані відповідні накази. Правоохоронцям видано бойову зброю, і вона буде застосована у відповідності до закону України про міліцію.
Після Революції Гідності він втік до Росії, де отримав російське громадянство. Він наразі заочно заарештований в Україні. У 2023 році президент Володимир Зеленський позбавив Захарченко українського громадянства. 4 травня 2022 року голова військової адміністрації Кривого Рогу Вілкул навіть стверджував, що екс-міністр Захарченко пропонував йому стати на бік Росії. А ще у 2021 році Захарченко заявив, що готовий стати президентом так званих республік ДНР та ЛНР і запропонував їх об'єднати. Зараз же Захарченко проживає в Росії, де підтримує кремлівський режим.
Я, знаете, никогда вот до последнего дня моего пребывания на территории Украины не думал о том, что мне придется покинуть свою родину. Но когда мы поняли, что есть реальная угроза жизни и здоровью, я принял решение, что семью нужно вывозить в безопасное место.
Наступний у списку Олег Царьов, колишній народний депутат, який був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Він один із лідерів сепаратистського руху на сході України, який відкрито підтримує дії Росії проти України.
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Оказываем гуманитарную помощь, стыкуемся с местными жителями. К сожалению, во многих населенных пунктах местные власти полностью бросили жителей.
У 2023 році суд визнав Олега Царьова винним у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України, насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу. Олегу Царьову оголосили підозру у фінансуванні Росгвардії. Слідство встановило факти грошових переказів за охорону належаних йому музею садиби та санаторію у Ялті. Їх переведено на рахунки Федерального державного унітарного підприємства «Охорона» Служби військ Національної гвардії РФ. Також СБУ оголосила і підозру Олегу Царьову у державній зраді. Він співпрацював із керівництвом Міноборони РФ після початку повномасштабного вторгнення. Також Царьов надавав РФ інформацію про наслідки російських повітряних ударів по території України.
Но это какой-то цирк. Знаете, скоро ничего не останется. Уже доходит до какого цирка. Это просто цирк.
Проте у 2024 році суд заочно визнав Царьова винним у фінансуванні збройної агресії РФ. У нього конфіскували майно на суму 460 мільйонів гривень.
Минимум это России выжить. Ситуация очень серьезная. Возможно, даже Россия проиграет.
Почему так получилось?
И мы не справились.
Ну, слушай, Олег, а что ты разнылся?
Наступний Ренат Кузьмін, колишній заступник генерального прокурора, який був нагороджений орденом за заслуги другого ступеня. Він відомий переслідуванням опозиційних політиків за часів Януковича.
Решение о вступлении Украины в любой военно-политический союз должно быть принято после референдума. На самом деле на территории Украины сошлись геополитические интересы Запада и Российской Федерации. И так случилось, что этот конфликт происходит на территории Украины. И не нужно быть большим специалистом по геополитике, чтобы понять, что причина в сегодняшних конфликтах лежит за рамками Украины.
У 2022 році ДБР повідомило Кузьміну про підозру у державній зраді. Слідчі встановили, що Кузьмін напередодні та після початку повномасштабного вторгнення Росії публікував пропагандистські матеріали на шкоду Україні. Також він заявляв про те, що Росія швидко захопить Київ, буде створена нова держава, а західні області відмовляться від вступу до нового союзу і вирушать у самостійне плавання. Також Кузьмін критикував роздачу зброї у Києві і таким чином намагався виставити захисників України злочинцями.
Медведчук имеет соответствующий опыт, сильную команду, ресурсы. Получается, что не президент Зеленский является защитником украинского народа, а Виктор Медведчук.
Окрім цих депутатів-зрадників, державні нагороди також втратив Олександр Баталін, Володимир Бортко, Валерія Георгієва, Борис Гризлов, Андрій Деркач, Валентина Матвієнко, Анатолій Сердюков, Вадим Колісніченко, Константин Кулик, Валентин Ландик, Володимир Олійник, Вадим Рабінович, Сергій Тулуб та Олександр Якименко. Всі ці люди, колись нагороджені за заслуги перед Україною, тепер відзначилися лише тим, що стали зрадниками, які працюють на агресора. А що про них думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.